Всім доброго дня. Коротка екскурсія по рядочку нашої хурми. Ця хурма придбана в минулому сезоні. Сьогодні шостого червня тільки починає пускати. Ось. Тут прививочку я поклав. Прививочка жива, але ще не пускає. Ця пустила. Це теж придбана, це який сорт фую. Теж придбана, навіть є плодики, ну, які, навірно, скинуться, але приріст дуже маленький. Тут теж приріст дуже маленький. Пустила, я почистив її, лишив три гілочки, мабуть, треба було лишити одну. Подумаю, може ще одну-дві видалю. Це прививочка наша, осінню посажено. Прививочка вже наскільки вибігло до гори. Соснівська. Вже сантиметрів двадцять підросло. Тут ще краще. Тут на цьому одна прививочка, не буду дивитися, який сорт. Тут дар, е, дар Софіївки, по-моєму. Короче, тут один віргінський сорт і один гібридний. Прививка. Вже двадцять-тридцять сантиметрів підросло на даний час. Тут теж сантиметрів п'ятнадцять. Тут два деревцята. От, як видно, одна прививочка, тільки брунька починає тепер розвиватися, відкриватися. Тут прививочка хороша, тут дві. Тобто на, дер... на саджанцеві раз, два, три прививочки. Прививки зроблені цієї весни. Тут одна прививочка. Яка різниця у тому, як розвивається? Тут одна і тут одненька. Там тільки почало, тут вже сантиметрів п'ятнадцять. Сорти різні, сорти є віргінські, східні. Отут, наприклад, видно, це віргінський сорт, ух, таке стебельце. А це, а це, а це подивимось. А це віргінський Л тридцять два, чи як там треба дивитися по зошиту. А внизу, ні, внизу Рохо Бриліанто. Такий мощний.
Тобто є віргінські сорти, тут, тут е, деревце з трьох прививок. І як, як сильно вийшли. Один, два, три. На одному тому. Між іншим, казали, з сонячної сторони не, не прививати. Прививаю. Я спочатку так прививав, мені то не полюбилось. Прививаю з, любого, з любої сторони, все нормально. Тут не прийнята прививочка. Тобто не прийнялося, при, привиям на другий сезон. Там ще одна, по-моєму, є. Тут не прийнято, так що не все, не все так гладко. А тут прийнято. О. А тут сіянці віргінської хурми. Якщо знайду, покажу. Во. Опа, так обірву. Раз, два і пішов. Оця грядочка від низу попри картоплю до верху. Туди сіянці віргінської хурми. Ось, наприклад, тут, тут і так далі. Жінка займається прополкою, потім треба буде акуратно покопати. Там школка є прийнятою, але то слідуюче відео. Всім мирного неба і удачі, будьте здорові!